Леся Українка, мріє, не зрать. Мріє, не зрадь. Я так довго до тебе тожила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей. А тепер я в тебе останню надію вложила, о, не ти, світло безсонних очей. Мріє, не зрадь. Ти ж так довго лила свої чари, серце жадібне моє, сповнилось серце ущерть, вже ж тепер мене не одіб'ють від тебе примари, не зрякай ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відкрилася для тебе, все ж я зрікаюсь, не мрій, я вже зрікаюсь життя, вдарив час. Я душею повстала сама проти себе, і тепер вже нема мені вороття. Тільки життя за життя, мрія, станься живою, слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мріє колись ти летіла орлом надо мною. Дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною, а як придеться згинуть за те дарма.